Чому США прагнуть до дружби з Росією?
Світогляд на зламі століть за часів Теодора Рузвельта, це було на самому початку, і Вудро Вілсона, і тодішній світогляд був вільна і відкрита торгівля, зростання економіки, підтримка демократій. Оце було нашим баченням світу. Попередній світогляд великих держав Австрії, Німеччини, Британії був інший. Суть була така: якщо великі держави щось хочуть і домовились між собою, все, значить, так і буде. Маленькі держави не мають значення, все вирішували сильні. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, коли лорд Каслрі з Британії і Талейран із Франції створили тодішній світовий порядок, так от він більш-менш працював. А щодо нинішньої політики США щодо Росії, це тому, що ми повертаємося до погляду великих держав.
Так, але щойно ви порівняли економіку Росії з італійською.
Путін поводиться так, ніби він досі є головою Радянського Союзу.